Далі все той же перший поверх другої секції. Дуже холодно. Подивіться, тут взагалі а, стяжка ще не демонтована. Це, а, нагадаю, був офіс забудовника. Тут настільки різні ходи, а, які дозволяють пройти до третьої секції. Ось тут залишають каски, які коштують дуже багато грошей. Тож в третю секцію можна потрапити, але треба знати як, не дивлячись на те, що там куча сміття. Але е, ноги зламати можна, кажуть, як є. Піднімаюсь на другий поверх. Вже тут ще не демонтовано внутрішнє оздоблення, вище вже демонтовано. А, зачинено. Зачинено.